Слава Богу! Я дивлюся на вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, і стає одне питання. Невже більше немає чим зайнятися оцим людям, які оставили свої домівки, свої сім'ї, своє місця проживання і приїхали сюди, долаючи сотні, а то й тисячі кілометрів? Але тут, на цьому зібранні, було прочитане одне місце Слова Божого, яке я хотів би ще раз нагадати. Дії святих апостолів із 1-го розділу і 8-м віршиком є написано так: «Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас». Сьогодні для народу Божого потрібна сила. Не сила фізична, ні. Сьогодні багато є молодих людей, які займаються різного роду фізкультурою або фізичними вправами. Кажуть, це для того, щоб дати здачі. Не потрібно тобі давати здачі. Я Господь, мені отмщення, каже Бог. Я буду відплачувати за тебе, а ти серце своє віддай для мене. Коли ти віддасиш своє серце і душу для Господа, не потрібно давати здачі. Я пам'ятаю, коли я жив далеко від батька, ходив вулицями міста Луцька, я теж думав, а що би здачу я міг дати? Але коли я пізнав Ісуса Христа, мені не потрібно було давати здачі. Я бачив вдень і вночі. Я бачив, де б я не ходив чи їхав, я бачив охорону Божу. Не було кому давати здачі. Господь був зі мною. Амінь. Благословено ім'я Господа. Коли Господь буде з тобою, не фізична сила тобі потрібна, тобі потрібна духовна сила. Стояти в боротьбі проти зла і гріха, стояти в боротьбі проти всякого роду неправди. Тобі потрібна сила перемагати спокуси, де її взяти? Але Господь Ісус каже, та ви приймете силу. Коли ми її приймемо? Господі, нам вона потрібна. А тоді, коли зійде на вас Дух Святий. Алілуя! Якщо зійде на тебе Дух Святий, брате і сестро, ти будеш мати силу перемоги, ти не будеш дивитися очима своїми, ти заключиш заповіт з ними. Скарамалаудис. Прийде перемога від Господа. Прийде перемога в серце твоє, прийде перемога в життя твоє. Алілуя! Слава вічному Богові! Я дивлюся на це собрання, і мені стоїть одне питання. Свого часу Давид який попав в трудне положення. Оточили його люди, оточили хоробрі люди. Це ті були хоробрі, які силачами були свого часу. А Давид каже: хто напоїть мене із Вифлеємського колодязя? Давиде, ми тобі принесемо лучших напитків, ми тобі принесемо лучшого вина. Колодязь Вифлеємський, окружений ворожими військами. Але він знав вкус цієї води і каже: хто? Хто напоїть мене? Люди добрі, брати й сестри, любі друзі, стоїть питання, чого ми сьогодні тут? А ми знаємо, яка вода тече на цьому місці. Ах, Ємануїл, вічний Бог! Ти не щитався ні з чим, ні з фінансами, ні з кілометрами. Ти знав, що тут є джерело живої води. На цьому місці є Господь, на цьому місці небо відкрите. Алілуя! Скарамалаудис. А ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Я не знаю чому, але мені пригадується моє дитинство. Я часто пропускав школу, мене боліли вуха, я часто хворів, мене боліли, кашель донімав, мене боліли бронхи, я не міг спокійно жити і ходити в школу. Але я пам'ятаю 24 березня, це було в 77-му році, коли я попав на одне служіння, і Дух Святий зійшов на мене. Бог хрестив мене Духом Святим. Я не знав, що таке кашель, я не знав, що таке грип, я не знав, що таке болять вуха, я не знав, що таке гірчичники або ще щось інше. Ні, брати і сестри, зійшла сила Божа. Алілуя! Благословен Господь! Я пам'ятаю, коли Христос прийшов в одне місце, а там люди лежать, а там люди сидять і чекають, поки прийде возмущення води. Всіх їхні очі обернені на ту купальню, бо по часі приходив ангел час від часу і возмущав ту воду. І там був один чоловік, який 38 років лежав розслаблений, а Ісус питає, чи ти хочеш бути здоровим? Господи, а хто не хоче бути здоровим? А ти прийшов і приїхав сюди. А чому? Я хочу получити щось від Господа. Ах, Еммануїл, вічний Бог! А небо відкрите. Алілуя! Я чую шум дождя. Я чую роботу Духа Святого. Я чую роботу благодаті Божої. Алілуя! Не чекай кінця собрання. А той чоловік каже, так, Господи. Другими словами, я хочу бути здоровим, але я не маю чоловіка. Ось я надію 38 років покладав на чоловіка. Я не маю цього чоловіка. Його тобі не треба. Амінь. Благословен Господь.
Коли я в свої руки взяв знімок, який пройшов томографію, і врач сказав: у тебе диск лопнув, зажало спинний нерв, ти не зможеш ходити, тобі неізбіжна операція. Любі друзі, і я побачив, для мене немає другого виходу. Де мені знайти? Їхати в Київ, їхати до професора. І там професор сказав: тобі неізбіжна операція. Але я знаю одне, що коли прийшли брати, коли звершили молитву з оливопомазанням, коли Дух Святий зійшов на моє серце, я сьогодні без операції стою, ходжу і не відчуваю, що мене болить спина чи не робить нога. Все працює. Чого? Амінь. Є живий Господь, і Він є тут серед цього собрання. Чуєш, друже? Амінь. Авва, Отче, робота Духа Святого, вона не закінчилася. Ще церква не взята з землі, і Дух Святий прийшов і працює тут. Авва, Отче, Скарамалаудес, ти маєш проблеми, ти маєш переживання, ти маєш трудності, їх буде розв'язувати небо. Амінь. Алфа, Омега, Дух Святий, но ви приймете силу. Алілуя! Коли зійде на вас Дух Святий. Я пригадую, як Ілія, який керувався відкриттям Божим, якому Бог говорив, і каже до свого слуги: останься тут, Бог посилає мене. І він йшов з одного місця в друге. Але слуга каже: жив Господь, жива душа твоя, не оставлю тебе. Останься тут, мене Бог посилає за річку. А він каже: жив Господь, жива душа твоя, не оставлю тебе. І йдуть вони двох. А Ілія дивиться на вірність слуги свого і каже: скажи, що зробити тобі перше, ніж я буду взятий? Що зробити тобі? Можна поговорити з царем, можна, щоб Бог дав тобі багатство, можна, щоб Бог дав тобі поля, волів, ослів, машинів, доларів, ще щось може дати Бог. Але він знав, в який час він живе. Ілія молився: Господі, жертвенники твої розрушили, пророків твоїх повбивали, я один остався. Друже мій, в який час ти сьогодні живеш?
Сьогодні жертвенники у багатьох розрушені. Сьогодні є мало місць, де тече живая вода, де можна напитися. Що ти хочеш? А він хоче одне. Він хоче того духа, який був на Ілії. Він хоче цього помазання. Він хоче цієї сили. І не просто цієї, а в два рази більшої. Трудного ти просиш. Але є одна умова. Коли ти будеш бачити, коли ти будеш пильнувати, коли ти будеш припоясаним, коли очі твої будуть відкриті, і коли ти побачиш, тобі буде це є. Амінь. Ах, Ємануїл, вічний Бог. А я собі думаю, як Єлісей устремляв свої погляди на Ілію, як він дивився на нього, коли він буде взятий. І він був взятий. А він піднімає цю милоть землі, бере, йде до берега річки і каже: де Бог Ілії? Він той самий, вдаряє цією милоттю, і вода розступається. Амінь. Благословен Господь. Він той самий, чуєш? Вчора, сьогодні і повіки той самий. Може, сила Божа не наповняє серце твоє. Тут є джерело живої води. Амінь. Тут колодязь Вифлеємський. Тут пробиті долоні Ісуса. Тут Дух Святий наповняє твоє серце. Тут Дух Святий обновляє життя твоє. Авва, Отче! Авва, Отче! Рамаудестанія, алілуя, амінь. Але Бог требує чистоти, Бог требує святості від народу свого. Відкрий своє серце. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Я відчуваю, як Дух Святий проходить між рядами народу свого. Скараманаудис. Дай місце Богу. Дай місце Духу Святому. Не чекай кінця собрання. Амінь.
Ибо так возвещает Дух Святий.
Фаландес кіберегеудес.
Вот рука моя простерта для того, щоб спасати.
Вітканче веторамін
І вухо моє відкрите для того, щоб чути молитви народу мого.
Лабідіштаберегелместання.
Бо я призвав вас издалека.
Вітамірегес
Бо я бачив вашу жажду і алчность.
Векрамалаут.
І от я говорю вам смиритись под крепкую руку мою.
Корамінайзофране.
І жаждущих я буду напояти.
Вірігіш прамене.
І алчущих я накормлю.
Веткарабіте.
Бо хліб мій повний столи.
Вірігіш прамене.
І вода моя готова, щоб пити.
Неготе рабадоштаген.
Приходь до мене всяка душа і пий, і їж.
Піхлодес
Тому що дорога предстоїть далека.
Кемара лаудес.
Ворог утомив душу твою.
Неготе фрайджи.
У мене є спасіння і бальзам для твоєї душі. Моя рука простерта для того, щоб спасати грішника.
Вітанія гетурамен.
І ангели мої сьогодні зійшли на це місце.
Корайде фрайджи.
І писець мій є на цьому місці, щоб писати імена в книгу житті.
Лабідіштомере.
Ібо я буду совершати моє діло, яке я определив на цьому місці. І ніщо мені не пристрамана Ибо я буду робити рукою своєю владною. І сила моя буде являтися в ісцеленні. І я буду проходити як врач-ісцелитель. Бо моя рука сильна, щоб робити правду мою. І провадити рукою сильною тебе дорогою істини. І сьогодні тобі треба робити велике покаяння. Покайся, каже, душа, і приблизься до мене, а я приближусь до тебе. І тоді відчуєш, як сила моя піде на тебе, як недуг тіла твого оставить тебе. Бо тому що я проходящий силою своєю Святого Духа. Я роблю свою роботу невидимою рукою. І ти відчуваєш мою приближення, мою силу, яка являється на ісцеляти. Бо я владною силою проходжу на цьому місці. Віра нужна для тебе сьогодні отримати силу. Віра для тебе нужна, щоб отримати оздоровлення. Віра твоя спасла тебе, говорить Господь. Ибо кров сильна, щоб омивати. Вона сильна, щоб очищати. Ибо время настало действовать силы моей. Власть моя и сила моя в этом месте. Ибо я должен совершить дело моє. Ибо помазание моє зливається на цьому місці. І я помазую кожного приходящого до мене. Я силою своєю Святого Духа наповняю. А ти відкрий своє серце сьогодні для мене. Я войду в твоє серце і дам тобі спокій і мир. Як многих нема мира, як многих нема спокою. І рішай жизни своєї покончити жизнь свою. Ибо нет выхода. Есть выход у меня. В моей руке сила есть, чтобы спасать душу твою и дать тебе спасение и жизнь вечную. Ибо милость моя простерта. Фарадала манакате. Прудвере матала фрайзес. Сакрибете кинде фрайзес.
Итак,
Парабудирибете камес.
Если милость моя на этом месте, то не откладывай до конца служения.
Рабудири ките лакладес. Чапури бетала фрейзен.
Но начинай открывать сердце свое, начинай открывать душу свою, заходи во все тайники внутренности своей.
Лагудири кинакатес. Провитири мегилайсен. Салдири бутири маталамас.
Ибо ныне Голгофа открыта для тебя.
Сур баталамини готе фрейзен.
Я пришел миловать,
Арагри фрейзе гламес.
я пришел спасать.
Сакриби тур палате фрейзен.
Ибо ты дорог для меня, говорит Господь.
Нині сапрагила фадера
И если я говорю, ныне обратись ко мне,
Котрими ком прайсен клемер
то знай, это очень важно в жизни твоей.
Ком ком лебайсен.
Иди ко мне, говорит Господь,
Рікін церемере фрайсен.
ибо поток мой полный.
Борису трибити кидегайсен.
И если ты подойдешь сегодня,
Чанбури китири мушки гайсен.
я наполню тебя силою своею.
Супили кити хрисен кламер.
Придет победа в жизни твоей.
Шалими хрисен преклайсен.
Придет великая перемена в доме твоем.
Прайсен клемер гайсен.
Изменятся мысли твои, взгляды твои.
Прутреме талабара
И ты будешь иным человеком.
Францер кібен шайбес.
Но я дал жизнь для тебя.
Артурів
Не только на этой земле, Я небо открыл.
Контремен
Я ради тебя на эту землю сошел. Итак, подойди ко мне. Я зову тебя, душа дорогая. Открой внутренность свою.
Ныне Господь,
открой сердце свое. Ты не смотри на людей, но подними глаза свои к небу.
Сила милости Бога.
И сегодня сила моя направлена к тебе. И милость моя к внутренности твоей. Зови меня. Я рядом возле тебя. Ты пойдешь со мною. И враг не сможет сразить тебя на дороге. Потому что охрана и ограда Господь.
И вот милость моя будет на том месте, и я совершу ее. И ныне я зову грешников к покаянию. Ибо рука моя простерта, чтобы спасать. Итак, открывай сердце твое. Расширь шаг твой ко мне. Смири сердце твое. И шествуй ко мне, к моей благодати. Ибо так говорит Господь: милость моя назначена для душе твоей. И ныне, говорит Господь, приближайся ко мне, ибо Дух Святый направляет твои стопы мои ко мне.
Амінь.
Амінь.
Скарабалагеус. Алілуя! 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 Слава тобі, Господь, за те, що відкритий твій колодязь Вифлеємський, живої води, де ми можемо черпати і пити цю воду. Слава тобі! Алілуя! Ти благослови це служіння, щоби кожне серце і кожна душа відчула єднання з тобою, получила помазання від Святого Духа Твого, була ісполнена сили і віри, могла підняти очі до неба і бачити Тебе, Сину Божий. Амінь.